Він працював звичайним заправником і не підозрював, що вночі його життя зміниться назавжди. Знайдена в туалеті дитина стала промінцем надії для нього і безплідної дружини. Але за цим дивом ховалась загроза, яка могла зруйнувати все. Те, що відбулося наступного дня, не вкладається в голову. Якщо вам не байдужі справжні історії, які пробирають до сліз, підпишіться на канал і натисніть дзвіночок. Тут завжди чесно, емоційно і до самого серця. Нічна зміна тягнулася, як густа каша. На старенькій заправці за містом було тихо, аж вуха дзвеніли. Лише іноді повз проносились вантажівки, відчайдушно гальмуючи заради кави з автомату. Алексій, опершися на стійку, протер замащені руки об комбінезон і позіхнув. Так, ніби хотів вдихнути самотність цієї ночі. Заправка знала його краще за будь-кого, кожну тріщину в асфальті, кожну зміну, що минала без пригод. Робота була не мрією, але годувала і його, і Марину. Вони разом уже десять років, але досі не мали дітей. Всі лікарі лише розводили руками. Генетична несумісність, шанси мізерні. І хоч Алексій намагався триматися, в очах Мариної з кожним днем згасала надія. Він мріяв не про кар'єру чи багатство, йому снились маленькі ніжки, що тупають по коридору, дитячий сміх, іскра в очах дружини, яку роками безплідних намагань роз'їдала тиша. Близько третьої ночі тишу розірвав дивний звук. Спочатку Алексій подумав, що йому здалося, може вітер, може миша. Але звук повторився, щось схоже на приглушене скавуління долинало з боку туалету. Та що ж там таке? Буркнув він і пішов перевірити. Двері, скрипнувши, впустили вологе повітря і картонну коробку. Вона стояла біля унітаза, перев'язана мотузкою з дірками по боках, ніби хтось намагався дати їй дихати. Алексій присів, розв'язав вузол і відкрив кришку. Всередині, на старому махровому рушнику, лежало немовля. Дівчинка, маленька, закутана в тоненьку пелюшку, з крихітними ручками і ніжками. Вона посопувала уві сні, час від часу здригаючись. Чоловік остовпів. Ніколи в житті не тримав таких малих дітей. Поряд на рушнику лежав зім'ятий аркуш паперу. Трясучими руками він розгорнув його. «Потурбуйтеся про Анечку, я не можу». Коряві літери вгризлись у пам'ять. У голові промайнуло «викликати поліцію». Так правильно, так треба. Але щось усередині протестувало. Перед очима постала лікарня, сироти, холодний коридор і кінець.
Він зітхнув, обережно підняв коробку з дівчинкою. Заправка спала, мов би нічого не сталося. Світло ламп блимало, як очі, що не хочуть бачити. «Завтра», – прошепотів він, – «завтра подзвоню. Сьогодні вона буде з нами». Додому їхав, мов у тумані. Дівчинка спала поруч, на сидінні, заколисана ревом двигуна. У квартирі було тихо. Марина вийшла з кімнати, здивовано глянувши на чоловіка з коробкою в руках. «Льошо, що трапилось?» – тривожно спитала вона. Алексій мовчки заніс коробку в кімнату, поставив на стіл. Розповідь була уривчаста, збивалася. Він боявся побачити в її очах осуд. Марина слухала мовчки, з широко розплющеними очима. Потім повільно підійшла і зазирнула всередину. «Боже мій!» – прошепотіла вона, побачивши спляче немовля. Алексій затамував подих, очікував крику, обурення, але в її очах він побачив інше – іскорки, ті самі, що давно зникли. «Яка вона маленька», – сказала Марина і обережно торкнулася щічки дівчинки. Алексій відчув полегшення. «Зранку подзвоню в поліцію», – сказав він. «Так буде правильно». А поки що в будинку запанувала тиша, інша, тепла, наповнена ніжністю. Але ніхто з них ще не здогадувався, це лише початок, і за цією тишею вже крадеться загроза. Ранок прийшов несподівано яскравий, сонце заливало кухню, наче саме небо раділо тому, що сталося. У квартирі панувала нова, незнайома тиша, не спустошена, як раніше, а повна невимовної ніжності. Марина напівпошепки співала колискову, хоча ніколи не пам'ятала жодної. В її руках пляшечка з теплим молоком на руках, дівчинка, яку вона вже почала називати «сонечко». Алексій ішов на роботу з важким серцем. Рішення не телефонувати до поліції відразу гнітило його, але кожен погляд на Марину, кожна мить, коли вона з ніжністю тримала Анечку, приглушували докори сумління. «Зроблю це сьогодні після зміни», – пообіцяв він собі. Заправка зустріла його, як завжди, шелест бензинових крапель, аромат кави, беземоційне небо. Але сьогодні всі думки Алексія були вдома. Він перевіряв годинник кожні п'ятнадцять хвилин, уявляючи, як Марина зараз гладить дівчинку по спинці або заколисує її. Усе було спокійно аж до вечора, поки до заправки не під'їхав чорний джип із тонованими вікнами. Двері відчинились. Вийшов чоловік. Високий, м'язистий, з жорстким обличчям і коротко стриженим волоссям. Навіть у спортивному костюмі відчувалася агресивна сила. Він наблизився до каси, не привітавшись, і глухо запитав: «Чув, ви тут дитину знайшли?»
Алексій похолов. Як він дізнався? Ніхто, крім Марини, не знав. Він зробив крок назад, відчуваючи, як всередині зростає тривога. «Я не розумію, про що ви», – спробував збрехати він. Чоловік посміхнувся криво, показавши криві зуби. У тій усмішці було щось дике, тваринне. Не треба казочок. Тут місто маленьке, усе швидко стає відомим. Де дитина? Алексій змусив себе зберігати спокій. Я вже повідомив поліцію. Вони займаються цим. Поліція? Чоловік зневажливо скривився. Вони мені не указ, де мати. Ти знаєш? Ні, твердо відповів Алексій, хоча всередині все стискалось. Він раптом зрозумів. Цей чоловік має прямий стосунок до дівчинки, і, схоже, нічого доброго за ним не стоїть. Незнайомець подивився на нього пильно довго. Потім кивнув: «Ладно, ти мені подобаєшся, чесний видно. Я просто хотів дізнатися, чи з дитиною все гаразд. Якщо щось дізнаєшся, подзвони». Він простягнув візитку. Лише ім'я Сергій і номер телефону. Ніякої адреси, ніяких деталей. Алексій узяв її тремтячими пальцями, а чоловік розвернувся і поїхав, лишивши за собою тишу і відлуння мотору. Алексій довго дивився вслід джипу. Всередині наростав страх. Було зрозуміло, цей візит – не випадковість, щось насувається, і потрібно діяти. Він летів додому, мов на крилах, серце калатало в грудях. Марина зустріла його з радістю на руках, Анечка, загорнута в рожеве ковдрочко. Вона сміялась, показувала, як дівчинка вперше посміхнулась. Алексій не міг зіпсувати цю мить, але ввечері, коли дитина заснула, він усе розповів. Про Сергія, про його погляд, його голос і зловісну впевненість. Марина слухала мовчки, але коли він закінчив, її очі стали твердими. «Ми не віддамо її», – сказала вона. «Це небезпечно», – відповів Алексій. «Ми не знаємо, хто він. Я знаю тільки одне», – прошепотіла Марина. «Вона наша». Алексій обійняв дружину і відчув: відтепер вони обидва готові на все, щоб захистити цю маленьку дівчинку. Ніч минула неспокійно. Алексій не міг заснути, прислухаючись до кожного звуку за вікном. Він кілька разів перевіряв двері, дивився у вічко, стискаючи кулак. Але ніч пройшла тихо. Та тільки він заплющив очі під ранок, як його розбудив глухий удар. Алексій підскочив, прилип до вікна. Вулиця була порожня. Він вийшов у коридор і відчинив двері. На порозі лежав цегляний уламок, до нього була пришпилена записка. Нерівними великими літерами було написано «Поверни її».
Хвиля холоду прокотилася спиною. Він згадав про візитку. Сергій, цей чоловік не жартував. І Алексій знав, тепер усе стало набагато серйознішим. Він не міг більше мовчати. Він узяв телефон і набрав номер із візитки. Але пролунало хрипло. Це Алексій з заправки, пауза, потім глузливий сміх. А герой, що сталося? Серце стиснулося. Що тобі потрібно від дитини, хто ти? На тій стороні мовчали. Потім голос став серйозним. Просто поверни її. І забудь, що бачив. Я не знаю, хто мати, але знаю одне, вона вас боїться, та дура, фіркнув Сергій. Вона мені ще відповість, що ти їй зробив. Це не твоє діло. Просто верни мені дитину, інакше пожалієш. І зв'язок обірвався. Алексій довго дивився на телефон. Всередині все клекотіло від гніву і тривоги. Він мав діяти і діяти негайно. Потрібно було знайти Оксану, матір дівчинки. Потрібно було дізнатися правду. Він почав розпитувати у сусідів, знайомих, навіть через колег на заправці. Але ніхто не чув нічого про Оксану, наче її ніколи не існувало. Ні імені, ні адреси, ні навіть натяку на знайомство. Та Алексій не здавався. Кожна мить зволікання могла коштувати безпеки Марини і Анечки. Він діяв тихо, обережно, але наполегливо. А потім сталося те, чого він найбільше боявся. Повернувшись додому після зміни, він побачив вибиті двері. Замок висів перекошений, всередині панував хаос, перевернутий стіл, розкидані речі, розірвані подушки. І посеред усього Марина, що тримала на руках Анечку і гойдалася з нею на підлозі, як зламана лялька. Він приходив, прошепотіла вона, шукав її. Добре, що нас не було вдома. Алексій обійняв їх обох, відчуваючи, як трясуться руки. Він не захистив. Не встиг. Ми маємо виїхати, сказала Марина. Подалі, куди завгодно, там, де нас не знайдуть, це не допоможе, похитав головою Алексій. Він усе одно знайде, йому потрібна вона, але чому? Він підвівся і підійшов до вікна, стиснув кулаки. Нам потрібно знайти Оксану, говорити з нею, знати, що відбувається, і якщо вона справді турбується про Анечку, ми допоможемо їй. Марина мовчала, але в її очах з'явилося розуміння. Допомогти їй. Після того, як вона залишила дитину в туалеті, вона не просто втекла, вона ховалася і, можливо, рятувала дочку. Він знову набрав номер, який вдалося дістати через старого знайомого поліцейського. Кілька гудків і тиша, аж раптом хрипкий жіночий голос. Але це Алексій, ми знайшли вашу доньку. Пауза, тиша, потім плач, ледь чутний, розгублений. Нам потрібно зустрітися, це небезпечно, він стежить за мною, ми можемо захистити вас.
Після довгої паузи вона погодилася, назвала час і місце. Алексій зрозумів – усе або нічого. Наступна зустріч змінить усе. Весь наступний день Алексій ходив, наче на голках. У голові крутились тривожні думки, у животі стискалося важке передчуття. Він не розповів Марині всього, не хотів лякати її ще більше. Але сам чудово розумів – зустріч з Оксаною – це не просто розмова, це ризик. І для нього, і для неї, і для Анечки. Ввечері, коли вже стемніло, вони вирушили з дому. Марина сиділа на передньому сидінні, міцно тримаючись за ручку дверей. Позаду, в дитячому кріслі, спокійно спала Анечка, не підозрюючи, що її життя знову опинилося в центрі бурі. Місце зустрічі Алексій обрав спеціально – старий парк за містом, майже забутий усіма. Там не було людей, камер, свідків. Було лише нічне повітря, що пахло вологістю і загрозою. Коли вони під'їхали, вдалині вже виднілась жіноча постать. Вона стояла під ліхтарем, кутаючись у тонкий плащ, обличчя ховалось у тіні. Алексій заглушив двигун і вийшов з машини. Марина залишилася у салоні, тримаючи дитину на руках. «Добрий вечір», – тихо сказав він, підходячи ближче. Жінка здригнулась, підняла голову, очі червоні, зморене обличчя, але в погляді відчай і надія водночас. «Дякую, що приїхали», – прошепотіла вона. «Ми тут, щоб допомогти», – відповів Алексій. «Розкажіть, що відбувається. Хто такий Сергій, чому він шукає дитину?» Оксана здригнулась. В її очах блиснула тінь страху. Він був моїм чоловіком, неофіційно, спершу здавався нормальним, але потім почав пити, піднімав руку, говорив, що я ніщо. Я хотіла піти, але боялась. Коли завагітніла, усе стало ще гірше. Він не хотів дитину, казав, що вона зруйнує наше життя. Погрожував. Оксана ковтнула повітря і затремтіла. Після народження Анечки він зовсім озвірів. Казав, щоб я її здала в притулок, що вона тягар. Я боялась, що він зробить їй щось. І тоді втекла. Просто втекла серед ночі. Залишила її в туалеті на заправці. Я, я не знала, куди бігти. Я сподівалась, що хтось добрий знайде її. Вона заплющила очі, затуливши обличчя руками. Її плечі здригалися від стриманих ридань. Алексій мовчав. У грудях тиснуло. Він дивився на цю знесилену жінку і розумів. Її втеча була не зрадою, а актом відчаю. Вона рятувала свою дитину так, як могла. Чому він повернувся зараз? Чого він хоче?
Оксана підняла очі, порожні, червоні, сповнені жаху. Я не знаю точно, можливо, хоче продати її, у нього є зв'язки, у темних колах. Він завжди був здатен на найгірше, та в цю мить розпачу ніч розірвав звук гальм. Із темряви виринула чорна іномарка. Фари блиснули просто в очі, двері відчинились, з машини вийшов Сергій. За ним ще один чоловік. «Он вона!» – закричав він, вказуючи на Оксану. «Віддай мені мою дитину». Алексій став між ними, розставив руки. «Не підходь, вона нічого тобі не винна. А ти хто такий?» – проскреготів Сергій. «Герой га, це не твоє діло. Відійди, поки не пізно. Вона твоя дитина лише по крові, але не по серцю», – відповів Алексій. Напруга висіла в повітрі, як гроза. Сергій повільно наближався, очі палали злістю. «Марина, їдь!» – крикнув Алексій, не обертаючись. «Вези Анечку». Марина вся в сльозах схопила дівчинку, завела машину і рвонула з місця. Сергій кинувся за нею, але Алексій перехопив його рух. Зав'язалась бійка. Він не мав переваги, Сергій був дужчий, досвідченіший, але Алексій бився, мов загнаний вовк, із відчаєм людини, яка більше не має чого втрачати. Оксана кричала, намагаючись зупинити Сергія. Другий чоловік хотів втрутитися, але не встиг. Іздалеку почулись поліцейські сирени. Сергій зупинився, обернувся. «Ми ще побачимося», – гаркнув він і кинувся до машини. Обоє сіли в авто і зникли в темряві. Алексій стояв посеред парку, задиханий, подряпаний, з кров'ю на кулаках, але живий. І головне, вони виграли трохи часу. Поліція прибула через кілька хвилин. Сирени розривали ніч, мигалки мерехтіли в кронах дерев. Алексій стояв із побитими руками, а Оксана у сльозах, обіймаючи себе за плечі. Вони обоє виглядали виснаженими, зламаними, але живими. Марина повернулася на місце подій, щойно переконалась, що Сергій зник. Анечка спала у неї на руках, заколисана не стільки рухом машини, скільки ніжністю її серця. Побачивши чоловіка, вона кинулась до нього, обняла так, ніби боялася більше коли-небудь відпустити. Поліцейські опитували всіх. Оксана розповіла свою історію до кінця. Вперше офіційно, вперше без страху. Її голос дрижав, але слова були чіткими про насильство, погрози, втечу, відчай. Вона назвала імена, адреси, подробиці. Вперше віддала правду в руки закону. Після всього її доправили в відділок під охорону.
Там вона написала заяву на Сергія, а правоохоронці пообіцяли забезпечити їй тимчасове укриття і безпеку для дитини. Алексій і Марина повернулись додому геть змученими. Було вже далеко за північ. Анечка спала, поклавши щічку на плече Марини, а у вітальні панувала напружена тиша. Вони сиділи поруч, притулившись одне до одного, мов діти, які пережили бурю. «Що нам тепер робити?» – запитала Марина, глянувши чоловікові в очі. Алексій довго мовчав, потім зітхнув. «Ми зробили все, що могли, захистили її, і Оксану теж». Вони обоє знали, що фінального рішення ще не було. Їхня історія з Анечкою ще не завершилася, але вже й не належала їм повністю. Через кілька днів Оксана зателефонувала. Її голос звучав інакше, твердо, впевнено, хоча сльози ще й ховалися між словами. «Я зараз у безпечному місці. Поліція справді допомогла. Мене тимчасово прихистили. Я, я навіть не знаю, як вам дякувати. Вам не треба нічого повертати», – відповіла Марина. «Просто бережіть її». Оксана замовкла на кілька секунд, а потім додала. «Ви врятували її. Ви були для неї більше, ніж я могла собі уявити». Того ж дня поліція передала Анечку назад її матері. Марина й Алексій довго стояли біля машини, тримаючи дитину в обіймах. Анечка ніби щось відчувала. Вона тулилась до них, ловила погляди, гралась із пасмом волосся Марини, хапала пальці Алексія. Марина не стримала сліз. «Вона така наша», – прошепотіла вона, – «така рідна, але ми не маємо права її тримати», – м'яко відповів Алексій. «Її мама жива і бореться вперше в житті». Вони попрощалися довго. Марина ніжно поцілувала Анечку в лобик, Алексій потримав її за долоньку. Потім двері авто зачинились, і машина, яка везла їхнє маленьке сонечко до нового життя, рушила з місця. Вдома було порожньо. У дитячій залишилася лише пляшечка, ковдрочка, іграшка, яку Марина дбайливо купила два дні тому. Вона сіла на ліжко і вперше дозволила собі гірко плакати. Алексій обійняв її, поклавши голову їй на плече. «Знаєш, – сказав він пошепки, – мені здається, вона була з нами не просто так. Вона навчила нас любити», – підхопила Марина. «Любити», – кивнув він, – «і хотіти більшого». Вони мовчали, але в цій тиші народжувалась нова надія. Дні після прощання з Анечкою тягнуться повільно і безбарвно. Кожна річ у квартирі нагадувала про неї. Пляшечка в сушарці, рожеве ковдрочко на підвіконні, крихітний бодік, який Марина так і не встигла сховати. Усе мовчки говорило: хтось тут жив і був потрібен.
Марина довго мовчала. Вона вставала рано, мов за інерцією, готувала чай, сиділа на краю ліжка і нічого не говорила. Алексій бачив, вона тримається, не плаче, але це було ще гірше. «Марино», – обережно сказав він одного вечора, – ми не можемо так жити, ми маємо зробити щось із цим, з порожнечею. Жінка зітхнула, підвела на нього погляд. У ньому не було жалю, лише глибока втома. «Ти думаєш про усиновлення?» Він кивнув. «Я не пропоную замінити Анечку. Це неможливо. Але ми ж знаємо тепер, що здатні бути батьками, що хочемо цього». Марина не відповіла одразу. Вона підійшла до вікна, відсунула фіранку. На дворі у дворі бігали діти. Хтось сміявся, хтось грав у м'яч. Їхній голос наче спогад. «Я боюсь, Льошо. Боюсь, що не витримаю ще однієї втрати. Ми зробимо все правильно, за всіма правилами, через службу, офіційно, і будемо готові». Наступного дня вони разом подали заяву в службу у справах дітей. Розпочали довгий шлях збору документів, медичних довідок, проходження комісій, співбесід і перевірок. Але на кожному кроці Алексій відчував – це правильно. Вони йдуть у напрямку, який самі собі відкрили. Психологічні тести, медогляди, перевірки умов проживання. Все це тривало тижнями, але тепер Марина більше не мовчала. Вона оживала, планувала, читала про розвиток дітей, вибирала варіанти імен, сперечалась з Олексієм про колір стін у дитячій. В її очах знову світилась надія. Одного вечора, переглядаючи альбом з фотографіями Анечки, Марина сказала: «Знаєш, я думаю, вона була нашим янголом. Вона прийшла, щоб показати, що ми вже готові, і що навіть розлука не може знищити любов». Алексій стис її руку. «Ми не забули її і ніколи не забудемо, але ми можемо зробити щасливим ще одне життя». Того ж тижня їм подзвонили. Соціальна працівниця сказала, що в дитячому будинку є хлопчик, якому трохи більше одного року. Його батьки загинули в аварії, і зараз він потребує турботи. «Він зовсім крихітний», – сказала жінка. «Дуже тихий, але з добрими очима». Марина притисла слухавку до грудей. «Це він, Льошо, я це відчуваю». Вони домовилися приїхати наступного дня і всю ніч не спали. Говорили, мріяли, хвилювались. Наступного ранку, стоячи біля дверей дитячого будинку, Марина тримала Алексія за руку так міцно, ніби вперше. «Ти готовий, з тобою завжди». Двері відчинились. Їм усміхнулася вихователька і повела до дитячої кімнати. У кутку на килимку сидів хлопчик, світле волосся, круглі очі, що з цікавістю дивились на нових людей. І тоді Марина сіла поруч і протягнула йому руку. «Привіт, сонечко».
Перший дотик був обережним. Маленька долонька хлопчика торкнулася пальців Марини, затрималась, стисло обійняла і не відпустила. Алексій затамував подих. Його серце стукало так гучно, ніби ось-ось вирветься. «Це знак», – прошепотіла Марина. Він уже довіряє. Хлопчика звали Данилком. Він був спокійний, не плакав, але й не усміхався. Його мовчання було наслідком втрати, що обпекла надто рано, але в очах була тиха глибина, ніби він уже бачив більше, ніж більшість дорослих. Протягом кількох тижнів Марина та Алексій приїздили щодня. Спочатку на одну годину, потім на дві години, проводили час із Данилком, читали йому, гралися, просто сиділи поруч. Дитина поступово звикала. Вперше усміхнулась, коли Марина заспівала йому колискову. Потім почав тягнути ручки, коли бачив Алексія у дверях. Він приймав їх, обирав. Процес усиновлення не був легким. Система вимагала терпіння. Були комісії, зустрічі з опікунами, підписи, очікування рішень. Але з кожним днем вони ставали ближчими. Данилко вже називав Марину «мама», а Алексія – тата. І в цих простих словах було більше значення, ніж у всіх юридичних документах світу. Настав день, коли їх офіційно оголосили батьками. У залі суду Марина плакала, тримаючи хлопчика на руках. Алексій обіймав їх обох. Вони більше не були парою, яка просто мріяла про дитину. Вони стали сім'єю. Після того, як вони повернулись додому, Марина розклала речі Данилка по шафах. У дитячій з'явилася нова ковдрочка, книжки, іграшки. Але серед усіх речей залишилася одна, до якої вона не могла не повернутися – стара пелюшка, що лишилася від Анечки. Вона зберігала її як талісман, згорток пам'яті, з якого все почалось. Увечері, коли Данилко вже спав у ліжечку, Марина і Алексій вийшли на балкон. Над містом нависала тиша. Лише десь у дворі лунав далекий сміх дітей. «Ми змінились», – сказав Алексій. «За цей рік я побачив у тобі зовсім іншу Марину, а я в тобі. Ти став батьком ще до того, як Данилко назвав тебе так. Ти ним став тієї ночі, коли виніс ту коробку з туалету». Вони помовчали. «Ти іноді згадуєш її?» – тихо запитала вона. «Щоночі», – відповів він, але без болю. Вона не пішла, вона відкрила нам двері. Марина кивнула. Анечка була світлом, але ми навчилися не просто тримати світло в руках, а передавати його далі. І справді, бо світло, яке приходить у темряві, залишається назавжди. Згодом вони отримали листа. На конверті не було зворотної адреси, лише акуратний почерк. Для Марини та Алексія. Всередині лист і фотографія. На фото дівчинка у весняному платтячку з ясною усмішкою і великими очима.
Поруч жінка, яка тримала її за руку. «Я ніколи не забуду», – писала Оксана. «Ви стали їй сім'єю, коли я не могла. Ви дали їй любов, яку я не встигла. Я вчуся бути мамою завдяки вам і дякую долі, що вона привела нас на ту саму заправку». Марина довго тримала лист у руках, не в змозі стримати сліз. Потім поставила фотографію на полицю, поруч із новою, де Данилко спить, усміхаючись уві сні. Тепер у цьому домі було дві історії, і обидві починалися з болю, але завершувалися любов'ю. Що б ви зробили на місці Алексія? Залишити дитину поліції чи ризикнути і захистити її самостійно? Напишіть свою думку в коментарях. Не забудьте підписатися. Попереду ще більше правдивих і драматичних історій.